Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні у нас е, розпаковочка. Знову ми приїхали з міста і розпаковочка. Так, тут взяли оде півкіля е, фаршу, е, кусочок сала такого. Ціни всі там є на, на базари, я, я там скажу. І кусочок ребра. Це мама собі возьмела. Ще мама взяла отакої ковбаси, тої півпалочки сухої, напівсухої, суха, то е, по двісті, по двісті сімдесят, е, ні, ні, оце во, е, по двісті сімдесят на сімдесят три п'ятнадцять. Це мама, мама взяла. Е, так, далі хеку я взяла е, аргентинського такого по, по сто шістдесят п'ять. Отакий, але дрібний був, але байка най буде й дрібний, я його люблю. Е, так, далі е, цей хеку змили. І так само ми собі взяли копченої, е, тої сухої салями, е, палочку сухої салями на, на сто п'ятдесят. І тепер ми взяли так, тепер далі печиво, отаке до кави, е, сорок гривень, отаке печиво. Так, макарон, отакий, це в економії я брала, тридцять вісім гривень макарон київський взяла, круасани з вишневим і абрикосовими по сто двадцять п'ять гривень. Отаких круасанів хлопцям я взяла. Сухарі паніровочні я взяла. Сухарі двадцять чотири. Сухарі. Майонез королівський взяла шістдесят п'ять. Такий мама собі чай, оцей двадцять п'ять чай. Зефіру я взяла по сто тридцять такого розового, рожевого такого. І мама, мама ще собі такого соле, соленого ніжного крекеру, двадцять шість крекер коштує. Так. Далі взяли, взяла ще мама собі кров'янки по сто тридцять дві штучки. То більшість мамі я нині брала, усе то, то купувала. Так, абрикосів одика візьмели. Абрикоси ці медові по сто вісімдесят, то ми вже їли. Так, помідори, помідори по, по я не пам'ятаю, по скільки помідори візьмели, такі й такі. Помідори, так, е, оці во персики візьмели вони, отакі во, по сімдесят, кажуть, персики візьмели е, ці. Так, кавун, кавун по двадцять п'ять ми такий взяли кавун, от е, такий чотири кіля заважив. Батон тридцять гривень. двадцять дев'ять батон, тридцять гривень е, кутівський хліб ми взяли. І отакий грудку сира вісімдесят і шістдесят сметани. О, то, то. І ще я собі взяла такі, е, ну, такі, аби були, ось такі я взяла, якісь боти такі, я навіть не знаю, як це називає, такі просто взяла. Ось такі о. Така була собі, е, мештики такі я взяла. І ще взяли от е, кукурудзи отакої. Кукурудза по тридцять гривень за качан. Ось така була у нас невеличка розпаковка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!